Я збив дванадцять безпілотних літальних апаратів, Орлан десять. Тому мені важливо, за допомогою П З Р К британського виробництва на базі Старстріка Мартлет. Передостанній, десь одинадцять як збивали, він тільки взлетів десь у них там зранку, і видно, повний був бак, і його дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того, як він падав, тому що було чітке попадання і його зразу бензин допоміг.
Полетів.
Е, Вчилися менше тижня, М, набивали чисту руку, там суха практика, теорії мінімум, навіть вартість ракети довго не казали, казали, що швидкість навіть та коштує одинаково, і мене трошки навіть гризло совість за те, що я такими дорогими ракетами. Як виявилось, набагато дешевша ракета, ця повільна, вона біля тридцяти тисяч фунтів коштує, Орлан в середньому сто тисяч доларів. Тобто абсолютно рентабельно, все себе виправдовує. Ти робиш лазером підсвічення цілі, ведеш, стежиш, щоб лазер чітко вів ракету до цілі і в оптику спостерігаєш, як все гарненько відбувається. Думаю, вони загалом бояться зенітчиків нашого П В О, тому що все З С У працює, і те, що вони розка-, розповідають, що у нас П В О давно подавлено, і вони тут безкарно літають, ну це брехня. Звісно, бояться. Як крупна авіація, так і безпілотна.